Сонце сідає курною дорогою, в місто Давидове люди йдуть, діти й дорослі, багаті й убогі, реч та їжу з собою несуть. Тупає тихо віслюк непримітний, мирно на спині він жінку несе, Божого сина, матір вагітну, скарб найдорожчий понад усе. Їде на перепис Діва Марія, у Вифлеєм з чоловіком своїм він поспішає, бо вже сутеніє, де на ночівлю спинитися їм.
Дуже багато народу усюди, у заїзді і місця нема. От якби тільки знали ці їхні люди, хто в їхні двері стукав дарма. Ніч настає, лиш у хліві знайшлося місце для стомлених мандрівників. Ложе з соломи в кутку на підлозі, коло ягнят, віслюків та корів. Зорі врочисто горять серед ночі, наче свічками вбраний вівтар. В небо Марія спрямовує очі, сина від Бога приймає, мов дар.
Йосипе, треба його нам сповити. Дивне дитя, немовлятко Ісус. Треба у ясла щось підстелити.
Зараз соломи я принесу, буде для нього колиска у яслах тепла, я посижу поруч.
Бог дарував цю дитину прекрасну нам із тобою та людям усім.
Ніжно з любов'ю схилились над сином батько та мати, родина свята. Ніч дивовижна усю Палестину благословінням з небес огорта. Коло вогню пастухи серед поля тихо розмову нехитру ведуть.
Ой, нелегка дісталась нам доля, коли вже свобода та спокій прийдуть.
Що це? Дивіться, як небо палає, серце від страху в грудях дрижить. Ангелів хор дивну пісню співає: Господи Боже, спаси й збережи.
І пастухи впали разом додолу, ангел промовив гучно до них.
Ви не лякайтесь, бо добру я звістку приніс від Господа з неба. Вам народився в Давидовім домі Месія, Спаситель, святий Божий Син. Ви не знайдете його у колисці, в яслах лежатиме сповитий.
Сіяло небо і гучно співало пісню величну, пісню хвали, і пастухів благодать огортала, благословіння і мир на землі. Ангел промовив до них світлоокий, сповнені сили й любові слова.
Мир на землі, добра Господня воля, це ж із небес Божий ангел сказав. Може, всміхнеться народові доля, мабуть, Господь про нас грішних згадав.
Це стародавнє пророцтво здійснилось. Нині Спаситель народжений нам.
Як дивовижно, що небо схилилось і сповістило простим пастухам диво, яке, тож у місто рушаймо.
Як? А овечки залишимо тут?
Бог про овечок наших подбає, ходімо побачимо дитину святу.
Дивна зоря в небі сяє, не згасла, і пастухи, як на крилах, летять. Ось Вифлеєм, ось печера, ось ясла, Йосип, Марія сина глядять.
Ось, немовлятко, у хліві не тоне. Все саме так, як нам ангел сказав.
У пелюшках колиска не сховав, дивну ознаку зробив Бог Бога славімо, чудо таємнице, розповімо про це чудо усім.
Божа любов немовляться втілилась, Божа зоря запалала над ним. Та не шукайте той хлів, він порожній, не у земних бо оселях живе. Хай свої очі спрямовує кожен в небо високе та в серце своє.
Хочу створити оселю для себе, в серці твоєму Спаситель святий. Радість велика буде на небі, якщо відчиниш серце і ти.
Серед людей, як маленька дитина, Бог народився і жив серед них, вмер на хресті, щоби кожна людина прощення мала за скоєний гріх. Смерть переміг і тепер пропонує прощення всім, у молитві схились. Небо співає, ти чуєш, ти чуєш, Бог народився і ти відродись.